До вашої уваги презентація Пилипчук Ніни Михайлівни, вчителя початкових класів. Ніна Михайлівна закінчила Ніжинський педагогічний інститут. Старший учитель. Педагогічний стаж 37 років. Працює над темою впровадження технології критичного мислення в початковій школі. Свою педагогічну діяльність спрямовує на розвиток в учнів життєво необхідних компетентностей, уміння працювати з різноманітною інформацією, формування вміння відстоювати власну думку і поважати думки інших людей. Згідно державного стандарту початкової загальної освіти передбачаються функції вчителя і навчального процесу. Це створення умов для творчості, самостійності, відповідальності та формування мотивації до навчання. Сучасний учень знає і розуміє, уміє і застосовує, виявляє ставлення і оцінює. Навчальні програми для перших-четвертих класів передбачають розвиток уміння виконувати індивідуальні, групові завдання, вміння працювати в парі. Методика технології розвитку критичного мислення представлена безліччю методів. Ось деякі з них. Це метод прес, коло ідей, атака думок, асоціативний кущ, діалог, клонування, мікрофон і багато інших.
Найбільш ефективні методи ті, які відповідають віковим особливостям учнів, навчальній програмі, здатні зацікавити учня. Метод очікування. Дерево очікувань. Картки очікувань. Читання в парах. Читання з маркуванням. Чарівні шість капелюшків. Мікрофон.
Я зрозумів, що критично мислити – це не критикувати когось чи щось, а обмірковувати, пояснювати і відстоювати власні думки.
Тепер я вмію висловлювати свою думку і правильно відстоювати її.
Я люблю працювати в групах, адже коли ми працюємо в групах, ми здружнюємося.
Шість капелюшків мислення вчать мене пояснювати події, вчинки по-різному, з різними почуттями.
Тепер я розумію, для чого я прийшла на урок і що від уроку очікую.
Результативність можна прослідкувати за підвищенням активності учнів на уроці, подоланні учнями комплексів при спілкуванні, умінні доводити власні думки, виникає бажання вступити в діалог, поділитися власними думками. Різні види діагностики допомагають оцінювати успіхи учнів і будувати плани на майбутнє. Життя – це процес, тому завжди треба рухатися тільки вперед. Допоки веслуєш, доти пливеш.